Привіт, це Володимирівна. Сьогодні восьме грудня. Друзі, я біля Макдональдсу на новорічній ярмарці і хочу позна- познайомити вас із Тетяною, яка робить просто шедевральні гарні е, прикраси.
Сьогодні нашим містянам, нашим кропивничанам ми можемо запропонувати натуральну продукцію, вироблену пані Ольгою Ведзинською. Отже, у нас в асортименті наборчики, милка, мандаринки та мартіні по сто шістдесят гривень. Є масажні мила для душу. А також у нас в асортименті є ось такі коники, милко ручної роботи, рік коника. А дуже класні є у нас сніжиночки по сто двадцять гривень, а також дуже класні набори. Є чоловічі набори, є доглядова косметика для наших чарівних жіночок, є свічі гелеві довготривалого горіння, а також воск, е, воскові свічі. Є гідролати по сто п'ятдесят гривень, дуже класна демократична ціна для того, щоб гарно виглядати щодня. Кремчик для рук по сто шістдесят гривень, а також бальзамчики для а, наших вуст, щоб вони були гарними, свіженькими та не тріскалися. Е, є у нас дуже цікава серія, там, де пінки для ванни, є перлинки для ванни, є місти для тіла, сіль для ванни. Є ось така композиція квіткова, це букети на подарунок. Є різні воскові свічі, а також дуже цікава у нас є пропозиція серія вісімнадцять плюс. А, так як я презентую свої роботи і показую тут, також показуємо брошки ручної роботи. Отже, у нас ціни від мачок триста вісімдесят, це сама найнижча ціна на брошечку, і найвища тисяча вісімсот. Мотанка оберіг. Можна вибрати в будь-якому кольорі.